Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Про інформацію керівника Миколаївської обласної прокуратури щодо результатів діяльності органів Миколаївської обласної прокуратури за перше півріччя 2024 року. Інформує Фальченко Денис Вікторович, виконуючий обов'язки керівника Миколаївської обласної прокуратури. Будь ласка.
Добрий день, шановний Антон Вікторович, шановні депутати. Сьогодні на виконання вимог статті 6 Закону України про прокуратуру інформую про результати діяльності органів Миколаївської обласної прокуратури за перше півріччя поточного року. Так, протягом цього часу керівництвом прокуратури використовувались різні форми координації діяльності правоохоронних органів у сфері протидії злочинності. Упродовж 6 місяців 2024 року загалом в області опубліковано 7967 кримінальних правопорушень, структура яких відображена на діаграмі. Ви повинні бачити. У кримінальних провадженнях досудового розслідування, у яких здійснювалось слідчими слідчого відділу Служби безпеки Миколаївської області під процесуальним керівництвом відділу нагляду регіональними органами безпеки, упродовж першого півріччя до суду прокурорами скеровано 29 обвинувальних актів відносно 30 осіб. Зокрема, до суду скеровано 4 обвинувальних акта щодо зрадників держави, які мали відношення до безпосереднього виконання завдань представників спецслужб Російської Федерації по збору, передачі даних розташування важливих об'єктів промислового та господарського значення. Завдяки вчасному виявленню вказаних злочинів, швидкому документуванню протиправної діяльності вдалося оперативно затримати зловмисників та перешкодити подальшому витоку інформації, як наслідок завдати ворожим обстрілам по вказаних, завадити ворожим обстрілам по вказаних об'єктах. До прикладу, до суду прокурорами скеровано обвинувальний акт відносно мешканки міста Очакова за фактом державної зради в умовах воєнного стану, яка була завербована співробітниками спецслужб Російської Федерації, на завдання якого збирала та передавала розвіддані про місця базування підрозділів ЗСУ, військової техніки та боєприпасів на території міста Очакова. За принципової позиції прокурорів при підтриманні публічного обвинувачення цього року судами ухвалено 15 обвинувальних вироків у провадженнях цієї категорії, зокрема до 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна та заборонено строком на 10 років заняття посад в органах державної влади та місцевого самоврядування, посад, пов'язаних з наданням публічних послуг, засуджено чоловіка за частиною 5 статті 111 прим. 1 Кримінального кодексу України, який в період окупації міста Снігурівка добровільно зайняв посаду начальника відділу діловодства у створеному незаконному органі влади військово-цивільної адміністрації Снігурівського району Херсонської області.
Прокурорами до суду скеровано майже 1500 обвинувальних актів та клопотань у провадженнях, розслідуваних органами поліції області. Зокрема, в бюджетній сфері 19 обвинувальних актів, з ознаками корупції 27 обвинувальних актів, у сфері земельних правовідносин 10, щодо незаконного обігу наркотичних засобів 224, щодо незаконного обігу зброї та боєприпасів, перекриття каналів їх надходження у цивільний обіг 83. До прикладу, до суду направлено обвинувальний акт у провадженні в сфері корупції стосовно директора товариства з обмеженою відповідальністю, який, діючи з корисливих мотивів, забезпечив продаж виконавчому комітету однієї з міських рад області гуманітарної допомоги у вигляді транспортних засобів на суму 1 мільйон 800 тисяч гривень, а у подальшому легалізував незаконно набуті грошові кошти. До суду скеровано 7 обвинувальних актів стосовно працівників правоохоронних органів у провадженнях, у яких розслідування проводилось слідчими територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого у місті Миколаєві. За направленими до суду обвинувальними актами правоохоронцями знешкоджено 13 організованих злочинних угруповань, якими у складі 64 осіб вчинено 222 кримінальні правопорушення. 12 розслідувалось ГУНП в області, одне Державне бюро розслідувань. До прикладу, до суду направлено обвинувальний акт у провадженні за обвинуваченням 4 осіб, які у складі злочинної організації незаконно переправляли через державний кордон України чоловіків мобілізаційного віку, отримуючи за вказані послуги від 3 до 5 тисяч доларів США. З початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України правоохоронцями області виявлено вчинення 2639 кримінальних правопорушень, кваліфікованих за статтею 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. У поточному році, перше, повідомлено про підозру 5 особам у 5 кримінальних провадженнях та 3 вже направлено до суду обвинувальні акти для розгляду заочно. До прикладу, слідчими СВ СБУ в області 14.02.24 року повідомлено про підозру громадянину Російської Федерації, командиру артилерійського взводу казачої бригади, що входить до складу збройних формувань Російської Федерації, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 438, який надавав наказ на нелегальне ув'язнення двох мешканців населених пунктів Очаковської міської територіальної громади Миколаївського району Миколаївської області.
І обвинувальний акт перебуває на розгляді суду з 12.04. Реалізуючи конституційну функцію представництва, прокуратура Миколаївщини проводить активну роботу щодо захисту інтересів держави в суді та виконання судових рішень. За 6 місяців поточного року прокурорами до суду заявлено позовів на суму понад 3 мільярда 700 мільйонів гривень. Загалом у поточному році виконано судове рішення за позовами прокурорів на суму 550 мільйонів гривень з 618, що перебувають на виконанні. Зокрема, в бюджетній сфері прокурори відреагували на порушення законодавства на суму понад 894 мільйона гривень. Судами задоволено позови та закрито провадження у справах у зв'язку з добровільним усуненням порушень інтересів держави з урахуванням попередження незаконного вибуття коштів на суму майже 242 мільйона гривень. Реально виконано рішення суду на суму близько 2 мільйонів гривень. У сфері державної та комунальної власності заявлення позови на суму понад 595 мільйонів гривень. З них 31 позов зобов'язального характеру щодо приведення у придатний стан для використання споруд цивільного захисту тощо. На захист інтересів держави у сфері земельних відносин прокурорами заявлено позови на суму понад 2 мільярди 200 мільйонів гривень. У сфері охорони навколишнього природного середовища прокурорами до суду скеровано 36 обвинувальних актів. У цій сфері прокурорами заявлено позовів на суму 2 мільярда 100 мільйонів гривень, у тому числі 3 зобов'язального характеру, забезпечено виконання рішень судів на суму понад 15 мільйонів гривень. Також прокурорами проведено ряд перевірок у піднаглядних органах з питань додержання вимог законодавства щодо виконання судових рішень у кримінальних провадженнях, за результатами яких внесено 76 документів реагування, зареєстровано 3 кримінальні провадження. За розглянутими 65 документами реагування притягнено до відповідальності 100 осіб. Узгодженими заходами з правоохоронцями перекрито канал постачання заборонених предметів до державної установи Миколаївський слідчий ізолятор. Інші напрацювання прокуратури викладені у скерованій до обласної ради інформації, з якою також є можливість ознайомитись на офіційному веб-сайті обласної прокуратури. Дякую за увагу.
Дякуємо, Денис Вікторович. Інформація апарату: Бойко Валентин просить врахувати голос за. Не спрацювала техніка. По першому питанню, будь ласка, прошу занести до протоколу. Які у депутатів є запитання до Дениса Вікторовича? Прошу підняти руку. Будь ласка, включіть мікрофон Горбурову Євгену.
Все?
Євген Григорович, ми вас не чуємо.
Да, слухаю, да.
Да, чую.
Шановний Денис Федоровичу.
Вікторович. Денис Вікторович.
О, Вікторовичу, вибачаюсь. Кожного дня в обласному центрі фіксується багато ДТП, травмуються, гинуть мешканці міста. Складається враження, що водії вантажівок, легкових автомобілів пересуваються по місту зі швидкістю спорткарів. Особливо це стосується по вулиці Потьомкінській, Аркаса та інших центральних вулиць міста. Тому у мене таке запитання. Коли останній раз на колегії обласної прокуратури розглядалось питання про стан законності у сфері безпеки дорожнього руху та прокурорського нагляду з цих питань? Дякую.
На колегії прокуратури такі питання не розглядаються. У нас є координаційні заходи прокуратури. Ми проводимо не рідше на півроку координацію, і в координаційних заходах ми координуємо не тільки по проблемах ДТП, а взагалі по всіх проблемах, які можуть бути і на яких не дорабатуються, або є якісь проблеми, питання. На це вказуємо увагу. По всіх фактах, які трапляються з ДТП, виїжджає група, у нас є розподіл, якщо, не дай Боже, гинуть люди, то ці провадження всі розслідуються слідчим управлінням ГУНП, а там, де отримують телесні ушкодження, то ті розслідуються слідчими на місцях. Процесуальне керівництво здійснюється відповідно до вимог, надаються прокурорами вказівки, виконуються всі необхідні слідчі дії до результату кінцевого, а це направлення до суду обвинувального акту та винесення. Всі питання проблемні, які виникають під час, ми розглядаємо на координаційних нарадах, також у нас діють спільні міжвідомчі робочі групи. Це
Дякую, Денис Вікторович. Питання є у Анатолія Анатолійовича. Включіть, будь ласка, мікрофон Анатолію Анатолійовичу.
Шановний Денис Вікторович, у мене таке запитання до вас є коротеньке, я б хотів почути на нього відповідь. Ви тільки що докладно розказали, де проти кого возбудили діла, де які є порушення. Я б хотів у вас спросити, скажіть, будь ласка, по поводу оцих всіх больних, так називаємих, чи інвалідів, це хіба не порушення? Це хіба не кримінал, де Грабується пенсіонний фонд. Скажіть, будь ласка, от я скільки прожив на світі, і скажу откровенно говоря, це не тільки зараз. Влада все время цим, будемо говорити, пользувалась, і завжди всі у нас були інваліди. Скажіть, кінець і край колись буде, ну стидно, ганебно це. Коли йде війна, і такі суми обкрадають людей, люди гинуть, нема на фронт, не вистачає техніки, не вистачає на протези і так далі. Я не розумію, от ви докладуєте, що там, там, а тут ви нічого не сказали. Будь ласка, скажіть, що у нас в області з цим питанням робиться? Дякую.
Анатолій Анатолійович, дякую за питання. Хочу вам відповісти, що всім відомо, що з сказаних підстав в Офісі Генерального прокурора триває службове розслідування, проходить перевірка, а також зареєстроване провадження в ДБР і на даний час проводиться досудове розслідування по всій території держави, по всіх обласних прокуратурах. Слідчі та інспекція опитують, проводять допити, проводять слідчі дії, розбираються. Я вважаю, що за результатами всіх цих дій буде прийнято відповідне процесуальне рішення, яке воно буде, подивимось в подальшому. Що стосується Миколаївської обласної прокуратури, то я можу повідомити те, що у нас 14 осіб з інвалідністю, 7 із них отримали інвалідність після повномасштабного вторгнення. Два з цих семи, два отримали інвалідність в зв'язку з прильотами вибухових снарядів. Інші отримали інвалідність 7 осіб до половина з дитинства, половина то ще до вступу до вищого навчального закладу. Тому ми теж проводимо перевірку, з'ясовуємо всі ці питання і через деякий час будуть зроблено висновки.
Дякуємо, Денис Вікторович. Пропонується інформацію керівника Миколаївської обласної прокуратури щодо результатів діяльності органів Миколаївської обласної прокуратури за перше півріччя 2024 року взяти до відома. Інформація Миколаївської обласної прокуратури розміщена на веб-сайті обласної ради. Проект рішення вам було направлено на електронну адресу. Шановні колеги, пропонується підтримати проект рішення з цього питання. Ставлю на голосування. Прошу підтримати.
Вікторович, ви знову ігноруєте мою підняту руку. У мене було питання до прокурора. Чого ви ігноруєте мене?
Якщо б я бачив вашу підняту руку,
Чому ігнорується моя піднята рука? Я такий же депутат, як і ви. Мені тут сидіть?
подивіться. Ну, сидіть тут.
Мені тут сидіть?
Я що, заперечу?
Давайте, в мене питання до прокурора, будь ласка.
Окей.
Чого ви мене ігноруєте? Постійно не даєте сказати слово. У мене питання, як ви...
Була б піднята рука, я б надав би вам слово.
В мене була, бачили поруч в залі, всі бачили мою підняту руку, всі депутати.
Послухайте, ну тоді б зайшли б і сказали, там, не спрацювало.
Так от я зайшла, давайте, в мене питання, є ще прокурор на зв'язку?
Окей. Звісно, є. Проти 0, утримався один депутат. Ви не голосували, так? Да?
Чи ні, я за прокурора я проголосую, він достойна людина.
Так голосували чи ні?
Дайте мені задати питання.
Зараз ваш голос враховувати чи не враховує?
Враховуйте, враховуйте.
Тобто в нас 33 за, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Денис Вікторович, ви на зв'язку ще?
Так.
Да, будь ласка, Світлана Федорівні, да, є.
Є на зв'язку, так? Да? Дякую, Денис Вікторович. Я також хочу подякувати, по-перше, співробітникам правоохоронних органів, тих, які викривають цю ганебну корупцію, яка в нас є, а саме в медичній сфері. Я хочу подякувати працівникам Служби безпеки України за їх віддану працю. У мене до вас два питання. Питання перше. Чому, як ми помітили, ЗМІ написала досі, і мені Антон Вікторович Табунчик написав, що з його джерел з прокуратури йому стало відомо, що досі немає підозри нашої керівництвом МСЕК, головному лікарю. Проте є, я вже знаю, вже навіть засуджена її заступниця. Півроку тому її засудили, на тому ж самому спіймали. Продовжила головний лікар працювати, її не звільнила, а тепер знайшли півмільйона у головного лікаря і ніякої підозри нема. Це перше питання, чому нема підозри? Питання друге, воно трішки витікає з першого питання. Якщо можна без підозри до людини заходити і робити обшуки, я ж кажу, слухайте, почитайте, що люди кажуть. Прийдіть до наших головних лікарів, хоча б обласних, міських також само лікувальних закладів. Можна бюджет України назбирати, у них вдома по тумбочках. Чому не проводяться ті слідчі дії стосовно тих порушень? Останнє, я хочу, щоб ви втрутилися, чи вже, ну, мабуть, третє буде питання, моє особисте прохання і звернення таке депутатське до вас. Остання така крапля, коли наш військовий, який в зоні УБД, з ним ганебно поводилися в дитячій обласній лікарні, з його дитиною, з ним особисто. Він це все виклав, в нього є записи, аудіо, але він на нулі, він не може кататися туди-сюди, а дитина зараз в Охматдиті з матір'ю в реанімації. Втрутьтеся, будь ласка, в цю ситуацію, розберіться, що коїться в нашій обласній дитячій лікарні, бо дуже багато звернень саме на цю адміністрацію обласної дитячої лікарні. І чому Це я вас так питаю вже не як посадову особу, чому генеральні прокурори звільняються, коли якийсь скандал, а всякі зами по медицині у нас сидять і продовжують кришувати оцю корупцію в медицині Миколаївщини. Дякую вам дуже за відповідь і за вашу працю.
Пан Федорівна, ну, на ваше питання можу відповісти наступне. Що стосується повідомлення про підозру, то, ну, ви повинні розуміти, що для того, щоб оголосити особу про підозру, необхідно отримати відповідно доказів обґрунтованих та підстав і з'ясувати обґрунтованість їх, законність, наявність події та складу злочину. В цьому провадженню, де проводились обшуки, там слідство веде Служба безпеки, а процесуальне руководство здійснюється прокуратурою, спеціалізованою в сфері оборони, тому який стан, обґрунтованість і почому не повідомлено підозру, я не можу відповісти, тому що інший керівник здійснює процесуальний нагляд. Вам, якщо цікаво, ви можете звернутися, якщо вони посчитають відповідно до вимог КПК, то вони вам нададуть інформацію про стан досудового розслідування. Про всі слідчі дії та про що происходить, це все відбувається під час досудового розслідування, якщо є підстави, і так все робиться відповідно до оперативних матеріалів той же Служби безпеки, інших правоохоронних органів. Якщо є достатньо підстав і є інформація у прокуратури, прокурор погоджує клопотання, звертається до суду, отримують відповідні рішення та проводять слідчі дії. Слідство триває, якщо нам відомі факти, то ми на кожен реагуємо. Також, що стосується вашого звернення, я його читав. Доповідав мені прес-секретар, я читав всю цю інформацію, приділено цьому увагу, ми проводимо перевірку. Но, однак, щоб вносити дані до ЄРДР, повинна бути подія злочину, склад, а дії працівників це необхідно перевіряти іншим шляхом. Но це питання приділяється, у нас моніториться прес-службою всі повідомлення, що стосується, ми реагуємо. Я вчора його читав і приділю увагу, за результатами буде прийнято відповідне рішення. Ось така відповідь.
Дякую.
Шановні колеги, Денис Вікторович, дуже дякуємо вам. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного.